За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сімдесят два повідомлення про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука. З них сімнадцять повідомлень саме про кримінальні правопорушення за різною кваліфікацією.
За минулу добу у Кременчуцькому районі було скоєно ряд правопорушень. Серед них дорожньо-транспортна пригода у місті Глобино. Як зазначається, водій автомобілю «Шкода» під час руху травмував велосипедистку, яка перевозила маленьку дитину дві тисячі двадцятого року народження.
З місця подій дитину госпіталізовано до лікарні. На місці працювали слідчі Кременчуцького районного управління поліції, встановлено попередні обставини. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Чергова Д Т П сталася у Крюківському районі, у якій водій автівки «Фіат» під час руху травмував мотоцикліста дві тисячі п'ятого року народження. Потерпілого госпіталізовано до місцевої лікарні.
Наразі на місці події проведено слідчі дії, встановлено попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Слідчі встановлюють в рамках розслідування кримінального провадження обставини дорожньо-транспортної пригоди. Триває слідство.
Також до Кременчуцького управління поліції надійшов виклик про те, що місцева мешканка Глобиного отримала опіки.
І відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Встановлено, що з місця мешкання до лікарні госпіталізовано жінку сімдесят шостого року народження з опіками обличчя та тіла. Під час проведення дозвілля її син дев'яносто шостого року народження за допомогою бензину облив останню та підпалив, тому потерпіла отримала такі травми.
Чоловіка затримано за відповідною статтею. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Також на місці події під процесуальним керівництвом окружної прокуратури проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази та встановлено попередні обставини. Наразі триває слідство за попередньою кваліфікацією статті п'ятнадцятої, статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – це замах на вбивство.
Нагадуємо, що у разі виникнення конфліктних та небезпечних ситуацій звертайтесь до поліції. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.